Карл Волох. Не може бути, щоб ви не читали, як Черчилль в 41-му році тижнями жив у Білому домі, як катав особисто Рузвельта в кріслі і практично плазував перед ним, аби переконати зробити саме європейський, а не японський театр бойових дій пріоритетним, хоча не Гітлер напав на США, а в Перл-Харборі. Я це до чого? На відміну від мільйонів інфантилів, я плював на емоції Зеленського, його почуття справедливості чи гідність. Людині довірили державу, життя й долі мільйонів людей, і відповідальність його полягає не в гавканні на Трампа, а в тому, аби забезпечити безпеку українців за будь-яку ціну. Так от, в руках мерзенного рудого монстра ключі від складу зі зброєю, і якщо потвора вирішить її не надавати, то наші солдати навряд чи зможуть відбивати атаки орди портретами неголеної пики, гарними, але далекими від життя метафорами про хліб, ганьбу, війну чи вашими листами підтримки свого сміливця президента. І це коштуватиме нам, у ліпшому випадку, втрат людських життів і нових територій. Почніть уже дорослішати, люди.
Бо результатом поїздки в Вашингтон стало не тільки неприємне шоу, не тільки провал певних там дипломатичних місій, але і велика біда для Збройних сил України. Фактично в один день, і він, до речі, тягнеться по сьогоднішній час, український солдат став отримувати рівно вдвічі менше зброї. Рівно вдвічі. Бо кількість, якщо дивитися на графіки там збройної допомоги Європи і збройної допомоги Сполучених Штатів, це приблизно однакові величини, ну тільки американська, тобто половину менше, і головне, таких речей, які європейці замінити не можуть.
Вони такі близнюки, тупі, неосвічені, закомплексовані, погано виховані, брехливі лицедії і однаково результативні. Один обіцяв на виборах закінчити війну, отримав мегавійну. Інший клявся зробити Америку great again і руйнує її лідерство успішніше і швидше за 1000 бен Ладенів. Питання про інший глобус стає дедалі актуальнішим. Біла левиця. І знову ці серенади найвеличнішим в світі яйцям. Ще пак почав з гавкання на стадіоні, продовжив з «Вийди отсюда, розбійник, я ж не лох», а потім все в тому ж стилі на міжнародній арені. Тільки дипломати вміють і тримати удар, і не здавати інтереси. Та Вова ж не дипломат, Вова гопник.
Принцип «держава – це я», який французький король Людовік оголосив, дуже часто вже випливає у виступах нашого президента. Об'єднуватися в такі важкі для нас часи треба не навколо будь-якого прізвища, а навколо ЗСУ. І тому ніякі підміни слова України на будь-яке прізвище не можна допускати, якщо це демократична країна. Держава – це не Зеленський.
Ксена. І сумно спостерігати, як ліплять лідера з того, хто влаштував авторитаризм, цензуру, корупцію на війні, знищив парламентаризм, вичистив компетентність з призначень, постійно бреше, воює не з ворогом, а політичними опонентами, пролюбив все, що тільки можна. Це прикро, справді. Україна протримається без американської допомоги лише до літа, пише Wall Street Journal. Петр Петров. Ми можемо бути скільки завгодно праві щодо того, що Трамп поганий, але чим ми будемо збивати балістику замість патріотів? Правотою? Валерій Прозапас. У позитивної обслуги нових лиц, виявляється, тема Чонгара вже закрита. За 3 роки від не на часі до тема закрита, от як просто це працює в Україні, де війна все списує, де є тільки найвеличніші прориви і саміти, небачені з часів Ярослава Мудрого, а все інше – то детективні історії, вигадані з початку і до самого кінця. Ще трошки і тема з кротами в СБУ буде закрита, і тема з розмінуванням акваторії Маріуполя, і тема з розведенням військ, і тема з зірваними ракетними програмами, і тема з полоненими, і тим більше тема з шашликами закриється. Населенню ж крутитимуть шоу з військовими в клітках та посадкою Порошенка. А там не гріх буде в прайм-тайм і з Бучі посміятись, як з Голодомора. Прийде час, не сумнівайтесь, як так далі піде.
Совок перемагає. Ходячі шлуночки, знаєте, Зеленському вдалося. Він дійсно зламав суспільство. Він його дуже сильно надломив. Бажання опору зникло. Воно просто зламалося. Використали втому суспільства, використали маніпуляції, всьому повинні армія мова віра, все інше. І воно працює. Так, це повернення Совєтського Союзу.
Пухнастий українобот. Капітан команди КВН настільки недалекоглядний, що не розуміє, що від його сварки з Трампом виграє тільки Росія та Путін. Краще б ти на зустрічі з Путіним показував яйця та який ти крутий пацан. Сором. Кримський Укр. В овальному кабінеті Узелю влучив бумеранг зі стадіону. Трамп з Венсом несли ту ж саму маячню, що й Зеленський перед виборами. Надо перестать стрілять, мир в глазах Путіна, почему досі не закінчив цю війну? Вова, карма завжди наздоганяє, але поки що це квіточки, ягідки попереду.
Завжди, коли щось витворяє Зеленський, якусь дурню, завжди виникає питання, це задумана провокація, чи його понесло?
Що було в овальному кабінеті? Ні, це було явно, це пахне багатоходовочкою. Замовлення явно путінське. Я все-таки думаю, що його виставили в темну. Він занадто дурний.
Біла левиця. Хто ще сумнівається, чи правильно, чи неправильно себе поводив Зеля в Білому домі, має поцікавитись, чи сподобався весь цей базар кацапам. Сподобався. А що це означає? Що він не вперше робить те, що потрібно нашому ворогу.
Можна багато говорити, що було, що не було, але зараз, напевне, нам всім треба говорити про те, що робити далі. Тому що, попри всіма незламними потужностями і потужними незламностями, попри те, як Україна і прихильники України в п'ятницю розказували, який сталевий наш незламний і найвеличніший лідер сучасності, балістика не збивається лопатами. Без американських розвідданих ми будемо майже сліпими. Без старлінків у наших військових майже не буде зв'язку. І дуже-дуже багато інших моментів. І зараз треба дуже добре думати про всі кроки, про всі можливості, щоб зберегти партнерство України і Сполучених Штатів, щоб була наявна оця трансатлантична єдність Європи і Штатів, і щоб все-таки Московська Федерація залишалася дійсно ворогом і порушницею міжнародного ладу, демократії, безпеки і всього решта.
Денис Царук. Війна на виснаження без підтримки США – це те, що нам треба, щоб віддати Україну під рашку. Ну, якщо ціль така, то все правильно, аплодуємо.
Тому проблема не тільки в Путіні, хоча це головна проблема України, а в тому, що наше керівництво торгується за спосіб залишитися у владі. Я називаю речі своїми іменами. Для американців це ганебна участь у ганебній справі. Вони, само собою, ну, просто з презирством відходять від неї. І тому вони проводять переговори не з нами, а потім з Путіним. А просто вони подивились, поморщились, як погано тхне від позиції українського нинішнього керівництва, і почали переговори з Путіним. Потім нам покладуть на стіл відповідний, скоріше за все, дуже поганий план, і скажуть, а тепер вибори. І дивіться, мені було б все рівно, байдуже, я не буду переживати за Зеленського. Але я не можу змиритися з тим, що ціною цього буде дуже поганий план, розроблений між Трампом і Путіним без, бодай, найменшої участі української сторони. А це завжди дуже ризиковано. Сподіватися на те, що Бог дасть Трампу співчуття до України, ну, будемо сподіватися, але це дуже слабенька надія. Бо у нього співчуття має вистачати на всі країни світу, таких як Україна, в нього, на жаль, забагато. А Україна понад усе – це тільки для нас. На жаль. Тепер, в зв'язку з цим, хочу ще раз підкреслити, Офіс президента України переймається не результатом війни, а результатом наступного виборів президента. В зв'язку з цим, якщо це зрозуміти, вам стане все логічно, що відбувається в Україні. Вам стане зрозумілим, чому у нас продовжується, правда, не на максимальний звук, а так десь на середній звук, теза про те, що Захід поганий.
Байден взагалі вже гірше Путіна, бо він нам абсолютно не допомагав. І взагалі гроші, які нам давали, десь украв. Ну це ж звучить постійним рефреном по всіх владних каналах. І від цього, да, вже якийсь Подоляк. Ну просто вдумайся, чувак, який працював на Путіна в Москві, потім на Лукашенка в Мінську, потім на Януковича в Києві. Тепер цей чувак каже, якщо в Келлога такий план, то це провальний план. Розумієш, ну, стратег же, стратег, який просто геополітично може давати оцінки. Від цього до оголошення, що Трамп нас здав, залишилося півкроку. І Трамп це знає.